До інших тем. Габаритний транспорт на в'їзді до столиці перевірятимуть. На п'ятнадцятому кілометрі Житомирської траси сьогодні відкрили перший в Україні стаціонарний габаритно-ваговий контрольний пункт. Тож тепер з того напрямку жодна вантажівка важча за двадцять чотири тонни до столиці не проскочить.
Рятівні ваги для столичних доріг. Комплекс автоматичного зважування контролюватиме проїзд машин з надлишковим вантажем. Таким чином, забиті повінця фури не псуватимуть покриття доріг у Києві. Тільки за перші години роботи працівники Укртрансбезпеки зупинили більше десяти автівок. Двоє з них – порушники.
Встановлено, що перевищення йде на здвоєну задню вісь. Допустимі норми шістнадцять тонн. У одного транспортного засобу було двадцять два з половиною тонни, у другого двадцять чотири і дев'ять.
Один із перших, кого зупинили за перевантаженість – Олексій. Чоловіка за таке порушення ще не штрафували. В цілому вага його машини не перевищує норми. Проблеми з навантаженням на певні осі. Шофер обіцяє, висновки зробить.
Ми завжди так грузили, щоб воно надіжніше стояло, ж треба довести е, качественно і все. Тепер будемо грузити машину по-другому. У нас вес один, одні, одні й ті ж самі вироби, так що ми будемо просто по-другому розміщати вантаж.
Необходимо так делать. Перемещать, перегружать, пусть вызывают манипулятор и едут.
Із сотень вантажних автомобілів машину Олексія вдалося визначити за допомогою подвійної системи контролю. За двадцять п'ять кілометрів від столиці у дорожнє полотно вмонтовані перші ваги. Вони працюють у комплексі з відеокамерами. Інформація про порушників передається на цей пункт, який розташований на десять кілометрів ближче до міста.
Зразу м, визначається номерний знак транспортного засобу. Е, Це може бути не тільки український номерний знак, а будь-якої іншої держави, який є міжнародного зна- зразка. Е, Система працює ідеально. Е, Чіткий час бачимо в онлайн режимі, і по- якщо є порушники в одній із смуг, то вони фіксуються. Тут порушник рухався з перевищенням ваги, в даній смузі пере- порушник, е, хоч легковий транспортний засіб, з порушенням е, м, швидкості.
Вже на підступах до столиці інспектори дорожньої безпеки знають і марку машини, і її номер. Вони уважно видивляються через бінокль, аби порушника не пропустити. Авто зупиняють і просять пройти повторне зважування на більш точних терезах. Наприклад, вага цього бензовоза не перевищує гранично допустимих норм, тому водія відпускають. Відсіювання найважчих машин – важливий крок для збереження якості доріг.
Останнє зважування показало навантаження більше ста тридцяти тонн. Уявіть собі, що цей автомобіль з таким навантаженням, що він робить з дорогами. Якщо по-простому, то це він ріже асфальтобетон просто як масло.
Збитки, які наносять автомобілі, які йдуть з перегрузом, сягають близько двох мільярдів гривень Щорічно надають збитки нашому дорожньому покриттю.
Перший пункт останнім не буде. Уже за кілька місяців основні в'їзди до столиці обладнають такими засобами контролю.
Стаціонарний такий вже пункт, який, по суті, є прикладом і буде на ньому відпрацьовувати всі інші сім в'їздів. По суті, ми плануємо, що саме вісім в'їздів будуть обладнані стаціонарно, але з іншої сторони ми маємо розуміти, що мають бути ще три-чотири комплекси, які будуть курсувати другорядними дорогами і фіксувати ті фури, які будуть, власне, вирішувати об'їхати ці пункти.
Такі ж зважувальні системи мають встановити і в інших регіонах України. До кінця року Міністерство інфраструктури придбає ще сімдесят автотерезів. Богдан Бурненко, Олег Борщевський, телеканал Київ.